Що Дональд Трамп запровадить мита на європейські товари, Європейський Союз вживатиме відповідних заходів, адже залишається вірним своїм принципам і за необхідності буде захищати свої законні інтереси. Про це, зокрема, заявив неназваний речник Єврокомісії. Його цитує італійське інформагентство «Анза».
Дмитро ЛЕВУСЬ, політолог-міжнародник, доєднується до ефіру. Пане Дмитре, вітання, доброї ночі.
Доброї ночі, вітаю.
Вітаю.
І давайте спробуємо проаналізувати, які є ризики і якою може бути загальна зміна економічного становища Європейського Союзу і Сполучених Штатів, якщо Сполучені Штати і, власне, Трамп буде вводити ці мита. Тобто це що означає? Збільшаться ціни, політичний конфлікт, економічна криза. Які є ризики цього?
Ну, насправді всі ці ризики є, і вони, в принципі, я думаю, безперечно, що так може бути. Головне ж, що дії Дональда Трампа свідчать, що так, він може дійсно запроваджувати такі санкції, приймати швидкі і, як здається, ефективні рішення. І головне ж, як на мене, навіть не економічні проблеми, а проблеми взагалі єдності західного світу, які можуть виникати в цьому контексті. Да, як, наприклад, ці заяви щодо Канади та дії вже, да, практично щодо введення мит, та заяви, наприклад, щодо Данії і Гренландії, яке їй належить, що воно, мовляв, має бути американське. Такі самі дії і заяви щодо Європи, ось це, як на мене, набагато більше важить для єдності всього західного світу і цивілізованого світу більше, ніж якісь можливі економічні негаразди.
Ну, це протекціонізм. Це, в принципі, я не захищаю Трампа, але я кажу, що це патріотична позиція, яка подобається виборцю. Мабуть, це от така схема. Чи ні?
Ну так, звичайно, ну, ні, звичайно, так воно і є. Я, знаєте, тут, в принципі, з деякими речами можна навіть і погоджуватися. Да? Чому? Тому що ось ця історія про необхідність, там, якби, ну, це, скажімо так, не економічна, да, історія, ну, історія про необхідність збільшувати витрати на НАТО, да, це було абсолютно вона була абсолютно вірною, абсолютно логічною. Другий момент, що, наприклад, і історія з протекціонізмом для американського скрапленого газу до Європи. Це теж історія та про диверсифікацію ризиків в енергетичній сфері. От, тому тут, ну, тому такої однозначності тут бути не може, але якраз, до речі, принаймні у більшості країн та і у керівництва Європейського Союзу, ось, наприклад, історія з скрапленим газом якраз і не викликає, да, наприклад, ніякого негативу, бо зрозуміло, що є загроза від Російської Федерації. А ось тут щодо мит, щодо введення такого економічного тиску, це тут уже є низка питань. Але я гадаю, що насправді тут щодо Європи це дещо, можливо, перебільшена загроза. Чому? Тому що, по-перше, це і той чинник, який примушує Європу виступати єдиним фронтом. І другий момент, що це те, що Європа стає більш теж активною в економічному плані. Ну, наприклад, і їй є що запропонувати навзамін також американцям.
Ну а що стосовно Китаю, от Сполучені Штати з 1 лютого запроваджують мита на товари з Канади, Мексики та Китаю, це те, що вже запрацює, та, оминаючи там Європейський Союз. Отут же взагалі ринок Китаю, власне, Сполучені Штати тут дві прямі економіки, тобто кому тут краще і насправді якою буде тут далі реакція, про що це може свідчити?
Гадаю, що насправді це більше, звісно, ударить по Китаю, бо, як з'ясувалося, і думаю, що тут якраз більше все прораховано, бо все ж таки у Китайської Народної Республіки, як з'ясувалося, немає вільних грошей, да, і воно з'ясувалося от протягом останніх пару років, якраз під час російсько-української війни, і така вразливість китайської банківської системи якраз теж була помічена, коли вони через можливі санкції відмовлялися працювати з Російською Федерацією. Для нас, до речі, це теж є непряма вигода, оскільки така сталася юанізація російської економіки, і для Росії юань все ж таки став теж значною мірою такою додатковою валютою. Тому гадаю, що тут є певні нюанси і для американської економіки. У відповідь, на жаль, може бути якась певна радикалізація Китайської Народної Республіки, виведення із суто економічної суперечки, наприклад, в погрози Тайваню, да, тобто повернення, тобто є такий механізм, який вони можуть застосувати задля повернення до діалогу. І ось тут я гадаю, що є така певна небезпека.
Що стосовно якраз планів Трампа більше бурити, так? Тобто таким чином понижати вартість палива всередині самої Америки. Ну і багато політологів-міжнародників, ваших колег говорять, що це дуже добре, тому що це притисне Росію, оскільки основні її надходження – це все-таки імпорт тобто експорт енергоресурсів, з чого вона, власне, і живе. Але просто так взяти і почати бурити сьогодні, це історія дуже фантасмагорична. Тобто цей план Трампа, він, скоріше за все, розрахований на всю його чотирирічну каденцію. Росія встигне переорієнтуватися, якщо цей план дійсно почне працювати, на вашу думку?
Ні, тут можна бути впевненим, що Росія точно не встигне переорієнтуватися. Ми чудово з вами знаємо, як виглядає її економіка, і що вона з себе становить, що вона ще може щось там видобувати або виробляти. Росія не виробляє насправді за великим рахунком нічого, да? Тобто такого, щоб крім нафти, щоб приносило такий дохід, і вона не здатна цього зробити. Інша річ, що дійсно з сьогодні на завтра це, по-перше, так не працює. Другий момент, що для цей тиск на Росію, він все рівно має бути комплексним, да, для того, аби він працював. Тобто, щоб ціни на нафту знижалися, зменшувалися, то потрібно домовлятися із іншими країнами, які видобувають нафту, і в першу чергу, да, там з ОПЕК+, і тут і ніби ми бачимо в цьому напрямку якісь певні угоди нам можуть бути там з Саудівською Аравією, але зараз уже ніби про них не йдеться. Хоча я думаю, що до цього ще повернуться, тим більше, що в випадку з Саудівською Аравією Сполучені Штати можуть там виступати як донор безпеки або підтримки в політиці в Затоці. Тому тут, але дійсно це не швидкий шлях достатньо.
Так, ще про, власне, російську економіку, про те, звідки Росія зараз може заробляти. Тому що, якщо ми кажемо про товарозаміщення, тут вже стає складніше, тому що санкції і країни-партнери Російської Федерації вже, ну, не такі сміливі, як це було там рік тому навіть. Що тут буде? Хто буде готовий далі допомагати країні-терористу?
Ну, гадаю, що буде багато залежати взагалі від того, як розвиватимуться події, але Насправді, ну, заяви, які пролунали від Китайської Народної Республіки та Індії щодо там обмеження закупівлі нафти після накладання санкцій на нафтовий флот, і що теж, до речі, поки нам для того, аби зрозуміти, як воно працює, треба почекати, да, там принаймні до березня місяця, бо там же ж це, там, здається, з 10 січня тільки, да, ті, що були перевезення. Ось, то гадаю, що насправді, ну, так на системній основі навряд чи якісь країни можуть виступити повноцінними замінниками. Але тут теж багато залежить від того, як працюватимуть вторинні санкції для тих, хто все рівно продовжує співпрацювати з Російською Федерацією. І ось тут є вже така певна проблема.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Дмитро ЛЕВУСЬ, політолог-міжнародник, був з нами на зв'язку. Дякуємо за аналітику.